Якщо ви часто відчуваєте біль в поперековому відділі, то тоді це тренування для вас. Мене звати Наталка, я фітнес-тренерка з досвідом п'ятнадцяти років, і сьогодні ми будемо працювати саме над укріпленням м'язів саме поперекового відділу. Але окремо ці тренувати м'язи, ну, якось не дуже правильно. Дуже класно поєднувати вправи на прес та сідниці. І сьогодні ми саме будемо працювати над цим. Ну що, маю надію, ви готові. Поїхали! Виходимо в положення чотирикутника, долоні рівно під плечовим поясом, коліна рівно під кульшовими суглобами і починаємо з вправ на мобільність саме кульшових суглобів. Кругові оберти. чотири, три, два, один. Відводимо ногу в сторону і виконуємо присідання. чотири, три, два, один. Повертаємо ногу і виконуємо все те саме на іншу сторону. чотири, три, два, один. Відводимо ногу в бік і виконуємо присідання. Тримаємо рівно спину. І ще два рази. І ще раз. Чудово. Зімкніть стопи разом, коліна розведіть в сторону і виконуємо присідання. Сідниці тягнуться до п'яток. І ще п'ять разів. п'ять, чотири. Поступово починаємо підтягувати трошечки живіт, відстань між пупком та лобковою кісткою. один. Округлили спину і потягнулись назад. Залишились в цьому положенні чотири, три, два, один. І виходимо знову в положення чотирикутника. Виїжджає протилежна рука з ногою. Тримаємо баланс, підтягніть живіт і витягніться маківкою вперед. Піднімаємо протилежну руку з ногою. Стоїмо і починаємо невеличко виконувати динамічний рух наверх. вісім, сім, шість, п'ять. Відчуваємо сідницю, балансуємо і тримаємо стабільним саме поперековий відділ. два, один. Стоїмо. чотири, три, два, один. Повертаємо початкове положення і змінюємо сторону. Наверх. Стоїмо, спокійно дихаємо, знайшли баланс і наверх. Динамічний рух. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Повернулись в початкове положення, зробіть крок руками вперед і трошечки опустіться саме в зоні тазу. І поверніться в початкове положення. Ми умовно підкручуємо таз, але при цьому не округлюємо м'язи спини. Знаходимо м'язи пресу. Тут у нас працюють прямі м'язи живота. І тим самим ми м'язи живота скорочуємо, а поперековий відділ розтягуємо. І ще три, Дихаємо. І ще два. І ще раз. Пальцями ніг впираємось, виходимо в трикутничок, підтягуємо низ живота, стоїмо. чотири, три, два, один. Розслабились. І ще раз підтягнулись, витягнули такий дрібний рух, але при цьому дуже класно працює саме низ живота. І розслабились, трошечки прогнулись. Підкрутились, затиснули сідниці, втягнули живіт, розслабились. І ще два рази. Затискаємо сідниці, витягуємо себе за маківку і розслабились. І ще раз. Три, два, один. Відпочиваємо. Якщо в цій вправі ви відчували дискомфорт саме в колінах, коли ви стаєте в положення на коліна, відкладіть цю вправу на потім або підкладіть подушку під коліна і спробуйте виконати. Тягнемось назад, відпочиваємо, спокійно дихаємо. Чудово. Переходимо на предпліччя однієї руки, інша рука у нас максимально рівна. Ми фіксуємо таз і працюємо над сідницями, виштовхуючи ногу наверх і повертаємо. Зверніть увагу, ви не повинні рухати саме поперековим відділом, лише сідниця. Наверх. Поїхали. десять, балансуємо. дев'ять, вісім, погляд внизу, сім. Підтягуємо живіт. І ще чотири, три, два, один. Чудова робота. І тепер кругові оберти. чотири, три, відчувається класна сідниця. два, один. І відводимо в бік. чотири, три, два. Тут у нас вже включається саме зона поперекового відділу. І виконуємо кік. чотири, три, два, один. І опускаємо плавно ногу і розтягнулись. В цій позиції ми відпочиваємо. Спокійно дихаємо і видихаємо. І виконаємо все те саме на іншу сторону. Займіть положення на предпліччя. Інша рука у нас рівна і виштовхуємо ногу наверх. вісім, сім, шість. Тримаємо баланс. п'ять, лише сідниця. чотири, три, два, один. Кругові оберти. чотири, три, два, один. Відведення ноги в сторону. чотири, три, два, один. І тепер кік. чотири, три, два. Тримаємось. один. І відпочиваємо. Потягніться назад. Насправді дуже класні відчуття з'являються саме в зоні сідниць.
Чудово. Опускаємось вниз. Підкладаємо, складаємо рука на руку, кладемо лоб. І тепер нам потрібно навчитись зафіксовувати зону грудного відділу. Знаходимо прес, ми виконуємо такий, знаєте, підтягнули живіт. Ви прям повинні відчути, як саме пупок підтягнувся до хребта. Напружили максимально сідниці. У нас вже все починає прям працювати, м'язово тазового дна, сідниці, живіт. Розслабляємо навпаки грудний відділ. Піднімаємо дві ноги вверх і виконуємо легкий рух наверх. При цьому фіксуємо максимально поперек. Поїхали. десять, розслабляємо грудний, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Згинаємо ноги в колінах і розгинаємо. Зігнули, розігнули, зігнули, розігнули. Підтягуємо живіт, прям класно, щоб він у нас був напружений. Два і один. Розслабляємось. Розкриваємо коліно в сторону. П'ятка до п'ятки, пальці ніг в сторону, розслаблений грудний відділ. І штовхаємо наверх. Затискаємо сідниці, підтягнули живіт. Починаємо разом. Вісім. Розслабляємо. Найважче це розслабити саме зону лопаток. Чотири. Якщо відчуваєте біль в лобковій кісті, ми підкладаємо на руки на кульшові суглоби, підтримуємо і відштовхуємо. При цьому плечі у нас розслаблені, маківкою тягнемось вперед. Два, один. Є, відпочиваємо, розслабились, знімаємо напруження сідничок, можна трошки так, знаєте, зробити шейк для сідниць і відразу все розслабилось. Дві ноги разом, затискаємо сідниці, підтягнули живіт, руки перед собою і піднімаємось вверх. І вниз. Найскладніша вправа – це витягнути себе, наче ми витягуємо. І вдих, і видих, і вдих. Ми умовно себе витягуємо. І ще два рази. І видих. Стоїмо, зафіксувались і відкриваємо руки. Вісім, сім, шість, п'ять, і ще чотири, три, два, один. І максимально розслабились. Відпочиваємо. Спокійно дихаємо. Переходимо на бік.
Нижню ногу ми згинаємо, рука відкрита. Працюємо над укріпленням саме бічних м'язів. Тобто у нас працює повністю кор. Піднімаємось вверх, впираємося, опора, витягнуту ногу і виштовхуємо себе вверх. Поїхали. Вісім, сім, погляд вниз, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємо. Піднімаємо ногу вверх і пружина наверху. Вісім, сім, шість, п'ять. Дихаємо. Чотири, три, два, один. Опускаємо ногу. Нижня нога вперед, верхня нога назад. І тепер розслаблення. Найприємніше вдих. І на видоху тягнемось назад. І вдих. І на видоху назад. І вдих. І на видоху назад. Опускаємось на предпліччя за змогою. Якщо не виходить, ставимо просто долоню. Поступово ви будете збільшувати амплітуду руху, і у вас обов'язково все вийде. Не засмучуйтесь, якщо десь важко, у вас все обов'язково вийде з нарощуванням сили м'язів, і тоді поступово буде і амплітуда збільшуватись, і ви зможете виконати більшу кількість повторень. Виконуйте стільки повторень, скільки вам комфортно. Два, три, і поступово з кожним тренуванням будете збільшувати. Тепер все те саме на іншу сторону. Опора в стопу. Піднімаємо себе вверх, наверху і пружина вверх, наче ми дотягуємось рукою вверх. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Стоїмо, піднімаємо ногу і наверх. Вісім, сім, шість, п'ять, видох, чотири, три, два, один. Опускаємось вниз. Нижня нога вперед, верхня назад. Витягнулись, вдих, скручування. Може трошки похрустіть щось. І вдих, і видих, і вдих, і видих. Чудово, зберіть дві ноги разом. Виходимо в положення чотирикутника. Далі собака, морда вниз, куприк тягнемо наверх, зігніть трохи коліна і акцент у вас вуха повинні сховатись за руками. Підходять руки до ніг, розкриваємо стопи в діагональ і м'яко сідаємо донизу. Якщо у вас не виходить сісти глибоко і вирівнятись, зробіть опору, але при цьому вирівняйте спину. Якщо і так некомфортно, ви можете трошки припідняти себе.
І сідаємо вниз, розкриваємось, розкриваємо грудний відділ, намагаємось коліна трошечки відштовхнути вверх. Відкриваємо руку наверх і в іншу сторону. Тут дуже класно саме працює внутрішня частина ніг. Є. Заводимо руку назад, права, ліва. Займаємо положення, яке комфортне. Витягніться доверху. Обов'язково округліться. Видихайте, видих. І вдих. І видих. Округлились. І виконуємо кругові оберти в одну сторону. Розкриваємо грудний відділ, округлились. Розкрили, округлились. І в іншу сторону. Знайдіть цей, знаєте, релакс, отаке класне відчуття, в чому ви відчуваєте цю насолоду і розслаблення. Прекрасно. І виконаємо іще одну вправу. Ми переносимо ноги на бік, ставимо ноги трошки ширше і виконаємо такі вправи для гнучкості хребта. Ми сідаємо і виконуємо хвилю вперед і назад. Округлились і прогнулись. Відчуйте рух кожного м'яза, спини, рук, попереку, сідниць. І в іншу сторону. Чудово. Піднімаємось, виконайте вдих і видих. І обов'язково усміхніться. І найголовніше, що хочу вам сказати, це любіть своє тіло, дбайте про нього, це настільки важливо. Знаходьте ті тренування, від яких ви відчуваєте насолоду, кайфушність оцю, якісь полегшення. Якщо вам стало краще після тренування, значить ви витратили цей час з користю для себе. Якщо ви хочете більше тренувань, приєднуйтеся на мій канал «Твоє тіло прекрасне», канал тренувань в Телеграмі. Всі посилання прикріплені внизу під описом під цим відео. Також ви можете там знайти мої соціальні сторінки. Я буду дуже рада нашому знайомству. Ви всі неймовірні і тренуйтесь тільки в задоволення. Всім цьом-цьом, па-па!